О!
Чат, дивіться, ми знайшли, куди йти.
Це ж наші друзі!
Ми знайшли, куди йти, чат. Здорово. О, ми знайомі.
Да, знайомі.
Вже бачать чат, а ви вже знаєте цю людину.
Да.
Ну що, я до вас тоді.
Карамба, дякуємо за підписочку.
Тепер я там, де маю бути.
Да, вже постійний співведучий. Я.
Ні-ні-ні, не дам. Це моя.
Не дасте, блін, так я...
Ну це ж моя.
Так мені пора вже викупити, ви що?
Один.
Вже який раз знімаємось?
Народ, ми зараз на стенді, на стенді ДрукАрмії. ДрукАрмія – це чудова організація, яка об'єднує, волонтерська організація, яка об'єднує е, військових і людей, які друкують на три де принтерах. Усе, що ви бачите зараз тут, надруковане на три де принтері. І так як я люблю друкувати на три де принтерах, я раджу кожному з вас, хто теж друкує на три де принтері або хоче друкувати на три де принтері, друкувати, друкувати для військових. ДрукАрмія – це саме така організація, яка е, об'єднує військових і друкарів. Тобто військові можуть замовити вироби для армії, а друкарі можуть їх надрукувати. Все це е, виключно на волонтерських, е, е, на волонтерських, на волонтерських, виключно на, на волонтерських. Тому це дуже крута організація. Раді вас і тут бачити також.
Да, да, я також радий себе тут бачити, хоча не очікував, дуже багато людей не очікували. І дуже прикольно, що саме на цьому фестивалі я зустрів дуже багато людей, які, на жаль, до цього моменту не знали взагалі про три де друк і не знали про три де, е, про друк армію. І ми от займалися такою просвітницькою діяльністю, оскільки на минулій виставці, на якій ми з вами бачились, там вона була спеціалізована на три де друці, і там всі розуміли і більшість знала про три де армію. Ми більшість говорили про е, виробників, про те, щоб вони давали знижки для тих, хто друкує для військових, про якісь колаборації також. А тут ми вже говоримо для людей, розказуємо про те, як можна долучитись, як можна стати друкарем. Дуже багато людей підходили, які хочуть моделювати або хочуть якось іншим чином допомагати Збройним силам. І я вас закликаю шукати якомога більше шляхів до цього, навіть просто розповісти своїм друзям про три де, про друк армію, про три де друк. Це вже буде неоціненна допомога для нашого війська, оскільки реально дуже багато людей просто про це не знають, не знають, наскільки три де друк це просто і наскільки можна ним е, займатися і допомагати, і скільки всього корисного можна друкувати. Бо, наприклад, багато людей не вірять, що це все використовується, що це все дійсно надруковано на три де принтері.
Так, це дійсно, це дійсно, дійсно це не іграшки, це все реальні речі, які друкуються і використовуються прямо на полі бою, як е, снаряд на еф пі ві, або як макет для навчання військових, або в медицинських цілях, або в інших цілях, але е, для війська це завжди дуже корисно.
Вот, да.
Ось такий три де принтер є. Бачите, от тут стоїть. На ньому друкується. І на звичайному три де принтері просто з пластику виготовляються речі, які наближають нашу перемогу. Тому е, доєднуйтесь до ДрукАрмії, розповідайте всім про ДрукАрмію і донатьте. Куди донатить? Де ку ар код?
Так, ку ар код, ось, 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 це на донат, на донат, на пластик.
Це на донат? Це донат? Прямо зараз, народ, е, за цим ку ар кодом закиньте п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятнадцять гривень. Е, це, ці гроші підуть на матеріал розхідний для виготовлення ось таких бомб.
Прямо зараз відскануйте собі.
Давайте. А що ми сьогодні збираємо донати? От в таку базу, вона також на- надрукована на три де принтері, і вона з матеріалу, який змінює, змінює свій колір залежно від температури.
Вау.
А, прикол.
От.
Все, ну ми донатим. Так, що у мене тут є? У мене ось. Ну так, сьогодні отак. Нормально?
Нормально. А давайте я вам ще наліпочки подарую.
Сьогодні сто гривень. Минулого разу тисячу поклали.
Народ. Ладно. Ладно, умовили, на. Та куди ж ми стільки візьмемо?
О.
Ні, ми стільки не візьмемо.
А ми сьогодні всім, от якщо ви друкар, ми сьогодні всіх друкарів, яких зустрічали, вони казали, що вони вже знають і вони друкують, ми всім дарували ось такі наліпочки, щоб люди також розказували про три де друк армію. Я просто три де друк, я сьогодні вже заговорився про друк армію і розповсюджували інформацію.
Коротше, чат, оце моя улюблена волонтерська організація. Робить таку справу, наближають перемогу кожен день, долучайтеся, донатьте, розказуйте всім, що таке існує. Клас? Клас, ми погнали да- далі. Дякую вам.
Дякую вам. Дякуємо вам.
Чат, передавайте привіт і донати.
Тримайте наліпочки.
Та мені нема куди поставити.
А давайте ми якось візьмемо.
Ні-ні, не надо.
Ну наклейка на три де
Давайте я щось інше візьму, щось інше візьму.
Ми можемо ще з цього взяти?
Щось я собі візьму таке.
Ми мо...
Патчі у мене вже є.
Він фанпач вольного.
О, такий давайте.
Бімбу бери, дивись його автограф.
Отаке давайте.
Окей, дякую.
Отаке.
От, у нас, до речі, можете на стрімі показати. От, у нас на прямому ефірі, у нас таке спілкування. От, у нас засновник друкарні.
У мене є підозра, що ти нас переслідуєш, слухай, куди ми, туди і ти.
Ні. А куди я дінуся? А де ти мене бачиш? Куди дивитися?
А ось тут камера, ось тут камера.
Привіт! Ми з чатом, до речі, можете по- по- попривітатися, ми теж зі своїм чатом. На твічі.
Дуже, дуже гарний костюм, до речі.
Дуже гарний костюм.
Так, так, шикарний, те, що треба. <laughs> Якщо б тебе ще як Кріс Рока то трошки вдягти, це було б шикарно.
Що кажуть?
А я нічого не почув, тут так погано чутно.
Е, каже, якщо тебе вдягти як Кріс Рока, було б взагалі ідеально.
А, да-да-да-да.
Да, наступний раз. Наступний раз.
Наступного разу.
Була б ідеальна парочка.
Да.
Супер, ну все, ми погнали. Давай, пока.
Пока-пока.
У нас тут всюди прямі трансляція на прямій трансляції. Так а дайте мені патч.
Взяли патч. Покажи.
Дякую.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.